Страшні, кровопивці, збудники хвороб – саме такі асоціації у більшості людей виникають при слові кажани. Та насправді це лише міфи. До Міжнародної ночі кажанів, яка має на меті підвищити обізнаність про цих унікальних створінь, ми вирішили розвіяти упередження й поговорити з людиною, яка рятує та захищає рукокрилих.
В своїх сюжетах ми вже неодноразово розповідали, як допомогти тваринкам, що робити у випадках з котиками, собачками і навіть пташками. Але допомоги потребують не лише вони. Сьогодні мова піде про унікальних ссавців, які занесені до Червоної книги України, а саме про рукокрилих.
Ми зустрілися з Оксаною Остапенко, вчителькою академічного ліцею номер п'ятнадцять та єдиною волонтеркою Українського центру реабілітації рукокрилих у нашому місті. Вона рятує кажанів із дві тисячі шістнадцятого року і наголошує, усі двадцять вісім видів кажанів, що мешкають в Україні, є камахоїдними, не загрожують людині та не є активними переносниками сказу чи інших хвороб.
Ті види, з якими я стикалась у Кам'янському, це вечірниці, це самі галасливі, які є в нашому місті. Далі нетопир, це малесенькі-малесенькі кажанчики, пізній кажан. От з пізнім треба дуже бути обережним. Ну, в будь-яких кажанах треба брати в руки, одягаючи рукавичку, тому що тварина боїться нас набагато більше, чим ми її. Тому не завдати їй шкоду, і да, вона може вкусити. Це червонокнижні тварини, їх вбивати не можна. Вони в нас в Україні вимираючий вид, тому що самка за рік дає одного дитинча, ну максимум два. І ну, це не всі, це там поодинокі випадки. Це що кажан, насправді це дуже корисна тваринка для людства, тому що все, що вони роблять, вони їдять комах. А їм завдають шкоду ворони, які їх їдять, коти, людина.
Рукокрилі унікальні, вони живуть довго, мають потужний імунітет, який варто вивчати. Але через міфи, нібито вони п'ють кров, нападають на людей чи розносять хвороби, люди часто готові вбити тварину, яка випадково потрапила в їхнє житло.
Ось ці кажани, яких я зараз тримаю, вони до мене потрапили тридцять першого числа. Мені зателефонували люди, які знайшли мій телефон е, о вісімнадцятій сорок вісім і кажуть, нам треба ваша допомога, тому що у нас з восьмого поверху викидають кажанів і вже на землі лежить близько сорока мертвих. Коли я прибула, звісно, я викликала поліцію, тому що кажани, червонокнижні, будь-яка червонокнижна тварина, вона захищається, ну, має захищатися державою, законом. Їх не можна вбивати.
Поліцію до квартири не впустили, а відповідальності за жорстокість порушники не понесли, бо стверджували, що тварини на їхньому балконі вже були мертві. Через це загинуло п'ятдесят дві особини, і тільки трьох вдалося врятувати. Зараз Оксана займається їхнім вигодовуванням, а одну з переламаним крилом відправила до Харкова на реабілітацію. У серпні в кажанів розпочинається період спарювання та підготовки до зимівлі, тож випадки, коли тварини залітають до помешкання людей, трапляються значно частіше.
Величезне прохання до всіх мешканців ставити на вікна сітки.
Тому що кажан не тому, що він хоче залетіти, налякати, а він шукає, шукає собі прихисток на зимівлю, де він буде зимувати всю зиму. І да, потрапляючи один кажанчик, він кличе за собою сородичів, що тут є місце, я знайшов. І таким чином вони можуть потрапити в пастку.
Але якщо все ж таки кажан опинився у квартирі, варто зачекати, поки він сяде, одягнути рукавиці і обережно взяти його ззаду, випускати лише ввечері. А якщо тварина виснажена чи травмована, треба негайно звернутися по допомогу.
Перше, якщо і виникають якісь питання, ви хочете допомогти, краще звернутися в телефонному режимі до спеціаліста. Є кол-центр в центрі реабілітації рукокрилих в Харкові, вони консультують навіть в телефонному режимі, вони все розказують. Тварину саме головне – це напоїти водою, от яку би не знайшли. Ми робимо в коробочки отвіри, розміщуємо тваринку і все заліпляємо, ну, крім отворів, щоб була можливість надходження кисню, скотчем, бо вони малесенькі-малесенькі щілиночки, вони через них вибираються. Ну, вони живуть в щілинах, тому да, для них це нормально.
Окрім порятунку, Оксана проводить і просвітницьку роботу. Так, навесні в Лівобережному парку Кам'янського відбулася акція «Випуск кажанів». Тоді на волю відпустили понад чотириста рукокрилих, які зимували у людей. За температури нижче плюс п'ять випускати їх у природу ще не можна, тож волонтери залишають їх на зимівлю у власних будинках, знесилених догодовують і чекають на нову весну.
Зважую, якщо в них вага хороша, добра, значить тоді я їх розміщую в мішечок, помічаю, хто це, коли, і кладу в холодильник, в овочевий відділ, тобто температура їх зберігання плюс два, плюс чотири.
Кажани не монстри, а важливі помічники природи. Вони знищують шкідливих комах і підтримують баланс у довкіллі. І саме від нас залежить, чи зможуть ці нічні ссавці жити поряд із людиною у безпеці.